Всім доброго вечора. Сьогодні невеличка лекція на тему, які саме потрібно використовувати підніжки в ваших мотоциклах для мотокросу, для ендуро, для ралі та будь-чого іншого. Для прикладу використаємо те, що є під руками. Ось старі підніжки від ка те ем. Ви бачите, що з ними сталося. Вони були поламані, заварені і пофарбовані. Ось стандартні підніжки з старої Ямахи, також досить примітивна конструкція. Але я б хотів зупинитися саме на підніжках американського виробництва. Це фірма Fastway. Ось самі примітивні. Вони мають декілька варіантів, але це самі такі прості, але й досить надійні. В чому різниця? Візуально ви бачите зовсім різну їх ширину. Це перше. По-друге, ви бачите цю систему, що тут є змінні такі штифти. Якщо ви проїздили сезон і вони стерлися, ви просто їх викручуєте та закручуєте нові. Тобто таким чином ці лапки, вони, ну, будемо казати, віртуально вічні. Ви не можете їх поламати, тому що вони значно е, мають міцнішу конструкцію. Ви не можете їх зносити, тому що зношуються лише ось ці штифти. Ви їх просто викручуєте раз в сезон та замінюєте на нові, які йдуть в комплекті. Ще одна функція, яку не можна переоцінити. Як бачите, тут цей кут не регулюється. І з часом відбувається, отвір становиться більшим, і відповідно ця лапка починає вже стояти не під невеличким кутом, а вона просідає, просідає, аж поки у вас нога не почне ковзатись на цій підніжці і ви не отримаєте травму. Тут є можливість регулювати. Тобто є такий болт, який викручується, під нього підкладається шайба, маленька, більше, ще більше, вона йде в комплекті. І ви маєте можливість регулювати цей кут відповідно до ну, ну, тої ступені зношення, який має цей палець у вас та отвір в рамі. Що я хочу сказати, які вони бувають. Тобто це фірма Fastway. Ось, я демонструю, всі бачать, фірма Fastway – це виробництво саме в Америці. Тобто, як вони кажуть, полюбляють американці казати proudly made in America, тобто зроблено в Америці з гордістю. Ось, тобто це е, третя версія, вона сама примітивна, сама некрасива, але сама, мабуть, надійна. Е, і вона зроблена з нержавіючої сталі. Кросмени таке не полюбляють, кросмени люблять, щоб лапки в них були алюмінієві. Тому ось ми маємо старі, але алюмінієві лапки, також фірма Fastway. Вони досить коштовні, Але принцип саме, ну, такий, як і там. Тобто тут має можливість, маємо можливість регулювати кут нахилу, а тут маємо можливість замінювати ці штифти відповідно до ступеню зношення. Бачите, що вони вже трохи зношені, їх потрібно поміняти. Які ще є варіанти, зараз я покажу. І чому я такий улюблений, ну, чому це мої улюблені підніжки, я вам це зараз доведу, бо на всіх моїх мотоциклах стоять саме такі лапки. Дивіться, мотоцикл для мотокросу. Встановлені такі самі алюмінієві лапки фірми Fastway. Тобто вони легкі досить, вони регулюються за кутом нахилу, і ви можете регулювати висоту цих шипів, висоту та замінювати їх у відповідності до зношеності. Вони існують двох, двох варіантів висот, тобто оце низький ряд, а ось високий. І за рахунок цих штифтів ви можете робити нерівний, можете просто вкрутити всі низькі ряди, так? І це буде така плоска підніжка. Або вкрутити всі високі ряди, буде кращий зацеп, тобто нога буде як приклеєна, але е, також це буде просто рівна така е, платформа. А ось це, це так називаємо арк-дизайн, тобто це наче міст, містовий дизайн, такий як арка, як арка це. Тобто в мене е, постійно є контакт з двома рядами. Я можу як при гальмуванні та при розгоні е, мати контакт з двома рядами. То я ну, надаю преференцію саме такому дизайну, але це індивідуальні преференції, ви можете використовувати будь-які, будь-який варіант. Що стосується використання підніжок фірми Fastway, цей мотоцикл я використовую для кантрі-кросів, іноді для ендуро, і я трохи маю сумнів щодо надійності. Якщо я ну, попаду під час перегонів, вдарюсь підніжкою в якусь залізяку, або в каміння, або е, якесь дерево, то може бути пошкоджений цей, це кріплення. Ця підніжка, вона зроблена з нержавіючої сталі, тобто вона міцніша. І це вже е, наступний, наступний варіант підніжки Fastway. Зараз я покажу, що це саме Fastway, так? Ви бачите марку Fastway. Це так називаємо вже третя, четверта версія. Тобто та попередня була третя, це четверта. Вона трохи схожа на алюмінієву версію, вона просто більш красива і більш, ну, мабуть, для вибагливих таких спортсменів. Ну, просто це такий дизайн більш привабливий. Ота і вся різниця. Точно таким чином регулюється кут нахилу, і точно таким чином регулюються ряди. Тут ви бачите, що всі, всі ряди високі. Далі мій ендурік. Такі самі алюмінієві підніжки, тобто для економії ваги. Але зверніть увагу, які штифти. Тобто ці штифти бувають різних типів, ну, різні абсолютно варіанти виконання. І все це можна замовити окремо і встановити на свій мотоцикл. Я вибрав саме такі штифти. Тут ряд звичайних, але передній ряд, він такий більш вони широкі, для того, щоб був менший ізнос. І на сам кінець для поціновувачів великих потужних мотоциклів. Це версія Adventure. Вона найбільш коштовна і відрізняється від звичайних кросових шириною. Ви бачите, що вона приблизно на скільки, ну так, десь на три сантиметри вона довша. Для чого це зроблено? Для того, щоб, так як мотоцикл важкий, за рахунок таких підніжок дуже легко їм маневрувати. Я просто стою на край, і це додатковий такий рычаг, якщо мені треба на великій швидкості швидко змінити рух мотоциклу вліво або вправо. Тобто я просто піднімаю ногу справа і становлюсь на ліву підніжку на сам край, і мотоцикл їде вліво. Те ж саме, якщо я становлюсь на праву підніжку, а вбираю вагу своєї ноги з лівої підніжки, то я дуже швидко можу зробити правий поворот. Таким чином, я використовую ці підніжки для того, щоб швидко маневрувати на, на цьому мотоциклі, бо він значно важчий за звичайний кросовий мотоцикл або ендуро мотоцикл. Тут сто дев'яносто два кілограми проти ста десяти кілограмів кросового мотоциклу. І це допомагає. Крім того, він широкий. Він значно ширший за звичайний мотоцикл, кросовий, я маю на увазі, і тому тут ці підніжки допомагають. Але є, є один такий, одне таке зауваження. Вони досить широкі, і якщо, якщо ви зачепитесь ногою за щось, то ви можете собі зламати ногу. І я, мабуть, що зламав. Да, в прошлому, минулому році на останньому етапі я зачепився за коріння, і це коріння мені швирнуло ногу назад, і я ударився об цю підніжку, бо вона, як бачите, довша, так? І маю тепер проблему з ногою. Тому вирішуйте, я навіть трохи в розпачі і не знаю на наступний сезон, чи їхати на цих коротеньких, чи їхати на цих великих. Але для тих, для тих поціновувачів таких туристичних ендуро, це, мабуть, підніжки number one, тому що у них немає таких режимів, спортивних режимів, щоб вони ганялись і там собі повідбивали ноги. Але просто їздити для туризму – це дуже-дуже комфортні підніжки.
Так, тепер маю намір показати вам ці змінні штифти. Ось вони йдуть в комплекті. І ще одна така фішка, яку мають ці, ці лапки. Це можливість їх переставляти в верхнє положення або в нижнє. Тобто, якщо ви маленький спортсмен, то ви можете їх підняти. Якщо ви великий довжелезний спортсмен, у вас два метри, як Кличка, то ви можете їх трошки опустити за рахунок ось цього спейсера. Він просто вибивається. В комплекті є ось така штука. Ви вставляєте, вибиваєте і, відповідно, ставите його з, з, з цього боку. Таким чином, ця підніжка буде стояти нижче або вище за рахунок зміни цього спейсера в це положення або в інше положення. Ось така ситуація. Тому я хочу сказати, що аналогів ну, немає. Я бачив багато що, і про тапер лапки бачив, ну, різні. Але це, мабуть, найкраще рішення, яке існує на сьогоднішній час, і немає йому конкурентів. Ви нічим не заміните ці, ці лапки. Так, вони коштовні, але це найкраще, що існує. І ви можете їх купити досить недорого, якщо будете використовувати eBay та шукати беушні. Наприклад, такі будуть коштувати там баксів сто. Це я хочу продемонструвати ще, під яким кутом нахилу вони мають стояти. Підніжки, края підніжок мають бути трохи вищі, ніж середина. Таким чином ваша нога не буде е, ковзатися. Або ось тут, мабуть, навіть краще можна побачити цей кут нахилу, так? Тобто зовнішні края, вони вищі. Я хочу, щоб ви розуміли, що ви контактуєте з мотоциклом за рахунок рук та ніг. Тобто, найперше, що вам потрібно, це мати гарний зацеп тут і гарний зацеп тут. Тому це дуже важливо. А якщо враховувати те, що е, якщо ви їдете правильно, то ви намагаєтесь не триматись за кермо, тобто перенести навантаження з рук на ноги, то вся ваша вага та все керування мотоциклом відбувається за рахунок підніжок. І якщо ваші ноги десь зісковзнуть на трамплині, на приземленні, то ви будете мати величезні проблеми, які будуть, ну, мабуть, виражатися тисячами доларів, бо треба буде це все поремонтувати, не тільки мотоцикл, але й ваші ноги. Тому це рішення досить бюджетне, від, ну, у відповідності, якщо його порівняти з можливими наслідками. І це рішення дозволить вам фінішувати краще, ніж стандартні підніжки. Тому вони і існують в природі, і тому ви не побачите ніде е, топ-спортсменів на стандартних лапках. Отож, робіть висновки. Я вам бажаю найкращого.
Користуючись нагодою, нагадую, що свято наближається. Але для декого це свято із сльозами на глазах, тому що в мене болить нога, я маю поламаний, поламану кінцівку. І ця кінцівка нагадує мені, що я забув ще один різновид. Дивіться, їх нема в мене в наявності, але ось вони на екрані. Це ті ж самі Fastway, але позаду них є така собі додаткова конструкція. І називаються вони Fastway E X T. Тобто extension, я так розумію, з англійської, якщо перекласти, то це ну, щось додаткове. Для чого це зроблено? Зараз покажу. Так, уявіть собі, що це мотобот, а це Fastway лапка. Як ми їдемо? Ми їдемо ось так, на яблуках, так? І маємо додатковий рычаг для амортизації. Але якщо ви пригаєте трамплін або ловите якусь значну вибоїну на трасі, то ваша нога може не витримати навантаження і зламатись. Таким чином, на трамплінах можна трохи зміщатись, ну, в таке положення, як роблять новачки. Тому у вас буде зафіксована стопа і ви не отримаєте травми. Але якщо ви спіймали гаву і не встигли переміститись, і десь перелетіли, або з прижки впали на плоске, то ви можете собі зламати лодижку. Друга проблема, як в мене, якщо ви вже зламали собі лодижку і вона у вас слаба, то я зараз, коли їду по трасі, я вже не можу стояти на яблуках, мені дуже боляче лівою ногою, тому я стою лівою ногою ось так, а правою стою ось так. Тобто як рахіт. Е, якщо використовувати ці підніжки, то в них оцей відросток блокує. Тобто ви маєте трохи, трохи амплітуди для амортизування, але якщо це буде вже дуже багато, воно вам е, зробить додаткову таку опору, і ви не зламаєте собі ногу. Таким чином, е, ця штуковина потрібна для агресивних спортсменів, може використовуватись в мотокросі для того, щоб не отримати травму на трампліні, може використовуватись в ендуро. Якщо ви зловите якусь каміняку на великій швидкості, то також можете мати переломану кінцівку. Ось, власне, і все. Тому я вже зараз розмірковую над тим, щоб придбати такі собі лапки, тому що мені боляче їздити на звичайних. Це, мабуть, і все, що випускають Fastway, і ці підніжки перекривають весь спектр, на мій погляд, весь спектр потреб спортсмена, будь це мотокрос, або ендуро, або інші різновиди мотоспорту. Ну, крім, власне, шосейно-кольцевих перегонів. Все. Пік.